Війна прямо або опосередковано впливає на кожного з нас. Утім, жінки, які опинилися в умовах окупації і вимушені покинути дім або країну, стають особливо вразливими. Вони можуть стати жертвами різного роду насильства. Щоб попередити це, а також допомогти усім, хто цього потребує, в Україні створили онлайн-платформу SafeWomenHUB. Детальніше про ініціативу дивіться далі.
И она такая красивая и милая очень сильно. Она родилась в августе месяце.
Світлана із таким захватом розказує про свою донечку, із якою дівчина була вимушена тікати від війни із рідного півдня. Шукаючи допомогу уже у Києві, вона звернулася на платформу SafeWomenHUB. Так опинилася у соціальній квартирі.
Наразі вона перебуває тут з дитиною, оговтується від усього пережитого та будує плани на майбутнє.
Соціальна квартира – це проєкт Української фундації громадського здоров'я, який надає допомогу вагітним жінкам із маленькими дітьми. Утім, після повномасштабного вторгнення у відповідь на численні порушення прав жінок і дівчат унаслідок воєнних дій в Україні, фундація створила платформу SafeWomenHUB для надання невідкладної психологічної, гуманітарної та соціально-правової допомоги жінкам і дівчатам, які постраждали від війни, та для підвищення їхньої обізнаності щодо запобігання сексуальному насильству, сексуальній експлуатації та торгівлі людьми.
Цей проект, про який я говорю, він став можливим за технічної підтримки Агенції ООН «Жінки в Україні», а також фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН – єдиний глобальний фінансовий механізм, призначений виключно для підтримки участі жінок, розбудови миру та гуманітарної діяльності. За 5 місяців роботи така команда вже надала психологічні і соціальні послуги більше 1600 жінкам в різних куточках України, і в тому числі, що дуже важливо, на тимчасово окупованих територіях.
Особливо вразливими є жінки, які були вимушені покинути свою домівку через воєнні дії.
Жінці, яка тривалий час перебувала в окупації, була часто в інформаційному вакуумі. Тікала не туди, де є соціальний ресурс, а туди, де просто була можливість виїхати. Потрапляючи в безпечне місце, вона є надзвичайно дезорієнтованою.
Такі жінки стають більш вразливими до різних форм гендерно зумовленого насильства. Утім, фахова допомога може знадобитися кожному, на кого прямо чи опосередковано вплинула війна. Такими індикаторами, каже психолог, можуть бути.
Втрата сну, розлади концентрації уваги, неможливість там реагувати на поведінку дітей, або, наприклад, це таке реагування, яке не було не Притаманне там мамам ще там до початку війни.
Тому обов'язково потрібно дослухатися до себе.
Чи є та напруга, чи є та тривога, і так не знецінювати той свій стан, а реагувати, і якщо важко самостійно з тим справитися, то звертатися до спеціалістів.
Зв'язатися із психологом і отримати фахову безкоштовну консультацію можна за допомогою соціальних мереж Telegram, Facebook та Instagram. Робота платформи SafeWomenHUB направлена на допомогу 5 групам постраждалих жінок або тих, хто знаходиться у зоні ризику. Це жінки, кризова життєва ситуація, яких посилилась у зв'язку із воєнними діями в Україні, жінки, які тимчасово змінили місце проживання в Україні, які іммігрували за кордон, знаходяться у зоні тимчасової окупації і які постраждали від сексуального та інших видів насильства.